Алло, алло.
Алло!
Алло! Раді тебе бачити.
А, я там тобі відкритку в месенджер кинув. А, бачив?
Так, бачив, бачив, вайбер заради тебе тримаю. Можеш говорити?
А, ну, відносно можу.
А скажи тоді бистро, ти любив наш інтернат?
Добрий вечір. Це ви про що?
Тема у нас така. Говорим, вспоминаємо.
А, я так і знав, що на цей дзвоник не треба було відповідати. Відчував.
Та скажи вже, любив чи ні? Ну давай, бігом.
А, любив, звісно, тому що в мене було багато друзів. Ми спілкувалися багато, дружили. Це ж краще, ніж в підвалі жити і жебракувати. Мене ж фактично з вулиці підібрали. О, воші ледве вивели. О, Натаха, привіт, привіт.
Привіт, привіт. Так що, ти вдячний?
Ну, звісно, вдячний. Я взагалі людина вдячна.
Так, в принципі, правила не порушуй і не так погано, да?
Ну, а що, у мене був вибір? Ну, мене виростили, навчили. Ну, вчили так собі. Але якщо ти хочеш чогось навчитися, о, як я, то все вийде, обіцяю.
А то, що тебя в психушку три рази запирали, нічого, а?
Ага, і не то, що ти
А, ну, було таке, було. А, перший раз це коли... Значить, перший, перший раз, я згадаю. Перший раз це коли я до вас е, потрапив. Варвара тоді мене посадила за стіл і сказала: жри, свиня. Ну, я й тоді висказав, що думав про неї. То вона взяла і викликала бригаду. <laughs> І сказала, що я е, там щось на неї кидався чи... Ну, другий раз це коли я курив, тоді директриса е, домовилась з медсестрами, що якщо буду курити, то мене не будуть годувати. То, звісно, ну як я можу кинути е, курити, я з п'ятого класу курю. Отак от взяти одразу кинути, ні. О, ну, звісно, мене морили голодом. Ну, я почав протестувати. Ну, і знову мене туди. Ну, третій раз я сам туди попросився. Там хоч Мар'яна по ночам не приходила.
Ну, а щось хороше можна?
О!
М.
Ну, хороше це, це коли я виріс і закохався. І це давало мені сенс в житті. Е, я нещодавно прочитав книгу. Вона називається «Людина в пошуку сенсу». Там було про те, що е, люди у концтабірах, е, вони вижили завдяки тому, що у них був сенс в житті, ну хоч трошечки.
Дякую, Дімон.
А, ну що, Happy birthday Матвію!
Дякую.
Happy birthday!
Скільки?
Дя... О, дякую, дякую.
Все.